Даніїл Бондар. П'ятий Максим Рудницький. Воробйов може забувати. Ні, не переграє Самарич. Станкевич та Константин. Кизима. На вістрі атаки Кизима у штрафному майданчику. Робити. Голь. КІВС in.IT тисне потихесенько. Воробйов може бити. Самарич перед собою відбуває Воробйов на добиванні. Винницький. Може бити вже Винницький. Так, пробуває Винницький з рикош. Тож розпочався другий тайм. Такого непоступливого протистояння між. Винницький відкриває рахунок у цій зустрічі. Проривається Винницький у своєму. Винницький. Божок. Так, показав, що буде бити, але сам втрачає м'яч. Читається Кизима. І забравши м'яч Божука на пару з Коваликом. Роблять рахунок 2-0. Показав, що буде бити, але сам втрачає м'яч. Читається Кизима. Що ж, Воробйов зробить рахунок 3-0. Так. От такі стрімкі контратаки КІВСу. Завдають шкоди суперникам. Що ж, Воробйов зробить рахунок 3-0. Так. Що ж, у разі перемоги КІВС знову КІВС атакує, знову контратака. Тож звучить сирена.